Добрий вечір або добрий день, дорогі друзі. Ми знову раді вас вітати в черговий раз, в черговому випуску програми «Офсайд». Хочемо вас привітати вже з якомога найближчим, найближчими кроками, тим, що скоро почнеться новий сезон. І вже найближчу суботу ми будемо мати можливість провести матчі плей-офф, матчі на виліт, на вибування і відібрати саме вісім найкращих добірних команд, які укомплектують першу лігу християнської футбольної ліги. Сьогодні у нас в гостях наш добрий друг, чудовий футболіст, гарний гравець, капітан команди «Фортуна», яка минулого року, нагадаємо, взяла бронзові нагороди, Юкол Олексій. Льош, привітайся з глядачами і можеш щось сказати від себе.
Ребята, всем привет! Э, Наконец-то мы дождались э, нашей любимой лиги. Скоро начнутся игры. Вот, всем хочу пожелать удачи в дальнейшем и, и сильнейшим командам, естественно, победить. Ну и чтобы у всех все прошло без травм.
Перед тим, як ми зараз з вами зможемо подивитися один сюжет, сюжет з одного матчу, Льош, я хотів би тебе запитати, взагалі, от серед тих команд, які будуть грати в плей-офф, тебе є якісь там добрі друзі, якісь знайомі, взагалі якісь фаворити, за кого ти будеш більше вболівати?
Ну, я еще как таковых не знаю, кто там есть, кто участвует, и особо никого не видел. Есть только <laughs> один человек, э, с которого мы хотели забрать себе как бы дополнительно вратарем, но он, как бы, как бы так сказать, мы поздно опомнились, можно так сказать. Вот. Ну, он договорился раньше и ушел с Агровира, это Дима Перепелица, ушел в Перчуги. Ну, посмотрим, как там у него в дальнейшем сложится.
Я так розумію, що ти будеш за нього вболівати.
Ну, тут два выхода: либо за него болеть, либо наоборот не болеть, чтобы если он не пройдет, мы его все-таки заберем к себе.
Добре, друзі, ми ще будемо мати можливість вдосталь часу поговорити про трансфер, який стосується вищої ліги. І сьогодні це у нас основна тематика. А зараз до вашого перегляду короткий відеосюжет з одного товариського матчу. Прошу на екран.
Ну що ж, Віталій, е, прокоментуй, будь ласка, е, минулу гру, гру з суперником з Гедеоном, що вважаєш в цьому напрямку і що можеш сказати про власну команду.
Привіт, друзі! Як ви знаєте, у нас відбувся товариський матч між Гедеоном і Вінфілдом в понеділок вісімнадцять тридцять. Матч був цікавий, захоплюючий із свої, своєю драмою так званою, тому що спочатку е, перехоплювалася ініціатива то одними, то іншими в першому таймі. Перший тайм закінчився з рахунком п'ять три, здається, так, Саш?
два три.
два три перший тайм. В другому таймі дуже довго рахунок тримався на рівні п'ять чотири, наша команда Вінфілд вигравала, але чомусь під кінець матчу чи то сили нас покинули, чи просто трохи організація підкульгувала, і от почалися падіння в захисті. От, і команда Гедеон нам затолкала дуже таких три неприємних гола один за іншим. В кінці кінців ми відіграли тільки один і закінчився матч з рахунком вісім шість. Що я можу по цьому поводу сказати? Ну, ми висновки зробили по цьому матчу, багато уроків нам дав цей матч і надіємося, що ми їх виправимо до початку сезону. Саш, скажи кілька слів про товариський матч з Вінфілдом, що ти стосовно нього думаєш, як проходив сам матч?
По-перше, хочу подякувати команді Вінфілд за те, що вони запросили нас на цей чудовий спаринг. Нам сподобалось, було цікаво пограти. Дійсно, був матч напружений. Перший тайм взагалі був трохи нервовий з нашого боку, адже програвати має ніхто не любить, звичайно. От. Другий тайм почався, мабуть, десь під нашу диктовку. Ми змогли спочатку зрівняти рахунок, потім ми знову почали програвати в два м'ячі, але, як уже казав Віталій до мене, що потім трапився такий відрізок матчу, що ми змогли протягом, ну, декількох хвилин забити п'ять голів, ну а далі вже довести гру до логічного завершення. Це був, я думаю, гарний матч, гарний, гарна підготовка до чемпіонату для двох команд, які змогли побачити свої кращі сторони, могли побачити десь недоліки, над якими потрібно працювати, щоб в чемпіонаті вже не здійснювати тих помилок, які були під час матчу.
Ось так команди, які готуються до виступу в першій лізі, Вінфілд та Гідеон, таким шляхом спільного тренування, спільного товариського матчу випробовують власні сили і перевіряють свою готовність до найближчого старту чемпіонату. Тепер ми маємо можливість з вами перейти до основної тематики сьогоднішнього випуску, це про трансфери вищої ліги. Але перед цим я хочу запитати, Олексію, в тебе таке от питання. Перший ваш сезон ви відіграли у першій лізі. Потім через минулого року, вже через, знову ж таки, стадію плей-офф, ви здобули путівку до вищої ліги. Порівняй, будь ласка, дві ліги і яка між ними якась, чи є взагалі суттєва різниця? Якщо є, то яка? І в чому полягає?
Ну, конечно, разница, <clears throat> разница есть, разница большая в уровне игры, класс игры, э, уровень игроков. Ну, не хочу, конечно, обидеть э, никого, что там плохие игроки или там, ну, уровень все-таки отличается. Вот. Э, вышли мы в первую лигу немножко с поднятой головой, скажем так, выиграли турнир, э, выиграли первое место, тут пришли с поднятой головой, думали, а, сейчас начнем всех обыгрывать, но не тут-то было. Вот. И первую же игру сразу проиграли, ну, не расстраивались особо, настроились, ну, слава богу, повезло, вышли в высшую. Ну, как скажем так, с задачами пока справляемся, с теми, которыми у нас стояли.
Що ж, Олексій, а тепер хочу, щоб ти розповів взагалі, як вашій команді живеться у вищій лізі і як ви здобули бронзові нагороди. Ну і короткий коментар взагалі про минулий сезон.
Ой, на самом деле в высшей лиге нам живется, в принципе, нормально, вот, э, можно сказать, лучше, <laughs> чем в первой, потому что, естественно, чем выше класс, тем интереснее игра, тем интереснее зрителям смотреть. Вот. Э, про прошлый сезон, ну, что можно сказать про прошлый сезон? Как всегда, на ошибках мы своих учимся, то есть выходить не настроенными, не настроенными на игру, э, расслабляться, то есть, я еще раз повторюсь, с высоко поднятой головой выходить, думать, что а, вот эта команда слабенькая, мы их на одной ноге обыграем, но не тут-то было, это все-таки высшая лига, и со всеми командами надо бороться, и ко всем командам относ-, относиться с уважением. Вот. А если выходить так-сяк на раз-два, мол, мы их так обыграем, на одной ноге ничего не получится. Вот. Поэтому было у нас пару проигрышей, против, после которых мы все-таки настроились более-менее и добились тех результатов, которые перед нами стояли.
Хотів би ще, щоб запитати, не буду питати про Саме той шлях, яким ви дійшли до бронзи, адже можна згадати ті перехідні матчі за третє місце, звичайно, в яких логіки мало було, але виходили вже з ситуації, бо потрібно було прийняти якомога найкраще рішення. Але взагалі, які от були відчуття після того, як ви от здобули все-таки от хоча б, ну, але третє місце?
Ну, <clears throat> в первую очередь, конечно, радость, но все-таки больше, наверное, было огорчение, потому что э, старались, старались, но и все-таки как играли, так и получили третье место. То есть, ну, достойно, я считаю.
Ну, я думаю, вже в цьому році у вас будуть амбіції і бажання зайняти вище місце, місце ніж третє. В чому ми, в принципі, вам бажаємо тільки успіхів і тільки якомога більше сил мати для того, щоб здобути навіть і перше місце. Що ж, Льош, тепер я тебе буду просити, щоб ти допомагав мені разом розглянути ці трансфери, які в нас відбулися от саме в міжсезоння, між двома чемпіонатами. І саме вони стосуються, до речі, вищої ліги. Але хочу от розпочати, щоб ми розпочали з трансферів. Ми вже згадували цих хлопців, одного з хлопців з команди «Агровір», Діму. І з цієї команди взагалі четверо гравців перейшли до команд, які будуть змагатися в плей-офф. Коротко нагадаємо, що це такі люди, як Дмитро Перепелиця, воротар «Агровіра», і Позняков Михайло. Вони будуть захищати команду Пірчуги, які будуть грати в плей-офф. І двоє гравців, це Сергій Поліщук і Віталій Олексієнко, перейшли до команди «Енергія», які також будуть виступати в плей-офф. Льош, як ти думаєш, взагалі от перехід з вищої ліги до плей-офф, яка ще не зовсім гарантує виступ в першій лізі, наскільки він, ну не знаю, там, доцільний, логічний чи виправданий?
Э, Ну, для начала, по поводу команды «Агровир», э, насколько мне известно, команда вообще, э, они вообще думали участвовать им, не участвовать. Они чуть ли не в последний момент там заявились, пол команды перешло, пол команды ушло, разбежались, ну и на последних моментах, ну, насколько я знаю, они там собрались. Вот. Часть ушло, часть не ушло. Э, Дима Перепелица, ну, он в этой команде игра- играл на город, поэтому он перешел э, к ребятам, с которыми он уже сыгранный, которые это вот. А переход как бы свыше в первую лигу там или в плей-офф, я думаю, что они все-таки выйдут. Вот. И Тут м, это футбол, и все хотят играть. Мы здесь собрались как бы не заради там денег, зарплаты, и все, все собрались поиграть в свое удовольствие. А где играть в первой, высшей? Ну, выйдут в первую, если даст бог, с первой выйдут в высшую. Это футбол.
Тобто можна сказати, що просто хлопці перейшли в ці команди для того, щоб, якщо в випадку говорити Діми і Міші, це щоб грати саме за свою команду рідну, а у випадку Сергія і Віталіка, то щоб просто мати ігрову практику. Десь з цим можна погодитися?
Ну, возможно, но я, я думаю, что тут уже надо конкретно их спрашивать, у кого какие цели, кто почему переходил. Ну, пол команды поменялось, может, там у них свои, в каждой команде, скажем так, свои проблемы, и каждый борется с ними по-своему.
Ну, я, в принципі, думаю, що в найближчу суботу, п'ятого квітня, ми зможемо побачити, чи правильне рішення хлопці прийняли, чи, можливо, десь в чому прогадали. Хоча, як ми знаємо, що для тих, хто не пройде до плей-оффу, буде можливість заявитися, дозаявитися в ті команди, які вже будуть приймати участь в Х Ф Л. Тому окремим хлопцям, в кому буде зацікавленість з інших команд, це досить непоганий шанс не втратити цей сезон, а, а грати за інші команди і отримати задоволення від футболу. Тому що дійсно, я ще з тобою погоджуюсь, що в аматорський футбол це вперше за все отримати задоволення від самої гри. Тепер щодо трансферів в вищої ліги. Давай поговоримо про трансфери, які стосуються команди, з якою ви боролися за третє місце, команду Юнайтед. З цієї команди відійшло до, скажімо так, другої, дружньої їхньої команди, я б сказав, що це друга, це просто хлопці досить добре товаришують, до команди Freedom троє гравців. Це Вдовенко Ігор, Кушнерик Леонід і Яковець Сергій. Льош, ну як ти думаєш взагалі от про ці трансфери, можливо, ціль переходу цих хлопців, як ми знаємо, хоча б, ну, оці, до речі, ці троє, троє гравців, вони не потрапляли в основний склад.
Ну, наверное, все-таки э, они понимают, что тут они так, наверное, и не попадут, мало будут играть. Все-таки, может, у них есть больше шансов поиграть во Фридоме. Все-таки, еще раз напомню, с- уровень в первой лиге чуть-чуть ниже, чем в высшей. Вот, возможно, у них там появится место в составе, э, появится место побороться. Все-таки, возможно, с этим как-то связано.
Я тебе хочу поправити, що Freedom залишився у вищій лізі, тому що дві команди були зняті ще з змагань і чотирнадцяте-п'ятнадцяте місце залишились.
Ага.
Але хочемо побажати дійсно Ігорю і Леоніду, і Сережі, щоб вони в команді Freedom мали якомога більше практики, грали в футбол і отримали задоволення від гри.
В принципе, это Команда, я считаю, это одна команда United Freedom, насколько я их знаю, они вечно тренируются вместе, играют вместе, все, в принципе, там дружный коллектив между ними, поэтому я считаю, что это такой дружеский переход, скажем так.
Ну, вони навіть на міські змаганнях заявляються як спільна команда і грають під назвою Freedom United. Але не тільки United віддавав, United також отримав досить високоякісного гравця в лінію атаки. Це гравець з минулої команди, ну, з минулої команди, взагалі з команди Бревно, яке виступало в нашому чемпіонаті два роки поспіль. А от вже на цей чемпіонат вони, як команда, не дожили, розійшлися хто куди, і ми говорили про хлопців саме з цієї команди, які будуть грати в плей-офф, які були, які заявилися з цієї команди до першої ліги. І от Женя також гравець основи цієї команди, команди, яка зайняла друге місце. Ну, я думаю, це абсолютне підсилення для команди United, але, наскільки мені відомо, в них лінія атаки не, слаб, не слабка ланка. Що ти можеш сказати з цього приводу і взагалі от про United?
Ну, United это, естественно, очень хорошая команда, вот, и по поводу э, перехода с Бревно э, Жени Семчука, ну, Бревно, ну, как на мой взгляд, у них э, они очень много часто, ну, часто очень ссорились на поле, поэтому, ну, и это и все могло привести к тому, что команда, как бы, часть команды раз, разбежались кто куда мог. Ну, а по поводу того, что он перешел именно в Юнайтед, ну, у каждого свои интересы в какой-то команде есть, кого-то туда приглашают, кого-то туда, но по-любому это пойдет команде, конечно, на усиление. Вот.
І поки ми отак заговорили про атаку, ще хочу, щоб ми коротку ремарку вставили і обговорили, чи варто гравцям, які привикли більше атакувати, десь навіть вже в такому дорослому віці пере, перекваліфіковуватися і ставати десь більш універсальнішими, щоб в будь-який випадок можна навіть пограти і в захисті.
Ну, это мини-футбол, скажем так. Тут надо все делать очень быстро. Тут атака, она же и защита, защита, она же и атака. То есть тут все настолько так быстро происходит, что каждый игрок должен играть, уметь на любой позиции. Вот. Поэтому я считаю, что каждый, ну, в таком футболе, как мы сейчас играем, то есть каждый человек должен уметь играть и в защите, и в обороне, и, и в нападении, то есть на любой позиции.
І, на, і навіть ворота стати, якщо потрібно.
Поэтому, да, навіть ворота, потому что у нас были такие случаи, когда наш игрок с команды тоже вставал на ворота и довольно-таки неплохо отстаивал.
Тобто, можна сказати, що ідеальна футзальна чи мініфутбольна команда – це набір універсальних футболістів.
Да.
Це чудово, тому, друзі, старайтесь і от саме ви шукуйте так свої команди, щоб ви могли бути універсальними, і тоді у вас не буде проблем по побудові гри. Переходимо до наступних трансферів, і зараз пропоную згадати трансфер, який відбувся також з команди, яка завершила виступати в християнській футбольній лізі, це ЗОЖ тридцять п'ять, які увійшли посередині сезону. І їхній, скажімо так, можливо, він не, він не був капітаном, але самий цінний гравець Віталій Кришковий, він перейшов до золотого призера минулого сезону, до команди Альпарі. Давай, можливо, декілька слів щодо цього трансферу, щодо переходу Віталія до Альпарі. І як ти думаєш, що, наприклад, Альпарі може на що розраховувати в цьому сезоні?
Ой, ну, на что? Ну, Альпари, естественно, они будут бороться, как и в прошлом сезоне, за первые места. Вот, опять же, они усиляются, я не знаю, кого они там отдавали, кого они приобрели, но по поводу этого, да, они приобрели хорошего игрока, вот. Я думаю, что будут бороться за, за призовые места.
Хорошо. Альпарі також бажаємо успіху і бажаємо наснаги в цій боротьбі. Наступний трансфер, який стосується команди вже Celtic. Команда Celtic в цьому міжсезонні, скажімо так, взяла до себе в команду минулого гравця, екс-гравця Юнайтед, який стояв за них на воротах, потім він перейшов до Зірки в міжсезоння літнє, зараз він знову повертається до вищої ліги і вже буде грати в команді Celtic. І мова зараз йде про Олега Пилишочка. Досить цікавий і амбітний воротар. І Рома Ракицький, гравець команди Celtic, вважає, що він взагалі найкращий воротар <laughs> християнської футбольної ліги. Я думаю, ну що я думаю? В принципі, що ти, Льош, думаєш з цього приводу?
Ну, я думаю, что э, лучше, ну, в каждом сезоне, кажд-, ну, в каждом сезоне есть лучший, но в следующем сезоне другой будет лучше. То есть говорить наперед, кто лучше, кто не лучше, ну, довольно-таки неплохой вратарь. Ну, сказать, что лично я считаю, что он лучше. Посмотрим по игре, игра покажет, как он поведет себя на поле, как он себя проявит, а там уже будем делать какие-то выводы.
Але я думаю, що ти зі мною погодишся, що, в принципі, кожен гравець своєї команди вважає свого саме воротаря найкращим. Ну, я думаю, це правильно.
Ну, в принципе, по крайней мере, надо делать так, чтобы не было повода в нем сомневаться.
І щоб він був надійним захисником останнього рубежу.
Да.
І в нас залишилося ще двоє гравців. Гравці, які найближчі до тебе, до твоєї команди. Ми їх спеціально залишили на закінчення цього блоку. Це саме переходи двох гравців до твоєї команди, до команди «Фортуна». Один з них це перейшов до твоєї команди бивш, минулий гравець команди «Хорти» Олексій Затравкін, твій тезка. От. І ще один представник команди «Бревно», це Вадим Румянцев, який також доповнив склад вашої, ну, на мою особисту думку, якщо дивитися на вашу команду в цьому році, то досить таку зіркову команду. От, я б хотів би, щоб ти от прокоментував ці, ці два трансфери, двох цих молодих, якісних атакуючих гравців. І взагалі, що ти можеш сказати з цього приводу?
Ой, ну, по поводу Лёши Затравкина, просто получилось так, что в последнее время мы часто вместе тренировались, бегали. Вот, он меня заинтересовал, я ему предложил поиграть в нашей команде. Очень хороший игрок, у него очень скоростной, те, с техникой у него все в порядке. А, Вот, и я ему предложил, но он сказал, что пока он там договорился, ну, если там пройдет, то будет там, потому что, ну, уже там был, был какой-то договор. А если там не пройдет, то тогда он с удовольствием поиграет за нашу команду. Вот. Ну, так мы переговорили, и все у нас получилось. Вот. По поводу Вадика Румянцева. Ну, в нашей команде три игрока есть. Есть еще один, скажем так, трансфер, который не участвовал в нашей лиге. Вот. Ну, об этом попозже, потом все увидят, услышат, узнают его. Вот, многие его уже знают. Вот, поэтому этих три, три игрока, которые у нас есть в команде, они с Вадиком э, и, и на маленьком поле играют, и на большом вместе в одной команде. Поэтому люди сыгранные, они друг друга знают. То есть с Вадиком мы тоже давно знакомы, вместе тренируемся, вместе бегаем, поэтому уже давно была идея его перетянуть к себе. Ну и при такой, скажем так, возможности, когда бревно распалось, Вадик, скажем так, не смог устоять перед нашим предложением играть с нами, со своими ребятами тоже, с которых он всех, в принципе, знает.
Я тобі хочу сказати, що ми його також кликали до нашу команду, команду «Гедеон», але от по ньому було видно от в розмові, що, по-перше, що перша ліга – це не для нього. Ну, я десь в цьому чомусь його розумію, адже рівень вищої все-таки вище. І бачу, що він хоче от саме в «Фортуну». Я думаю, що вам досить поталанило мати такого молодого і досить якісного гравця, який може зіграти як і в нападі, так і в захисті. Ну, ти прямо ж мене, скажімо так, Зацікавив цим, що там ще у вас є якийсь один трансфер. Ясно, що ми говоримо саме про трансфери, які стосуються тих гравців, які вже грали в Х Ф Л. Якщо можеш, то, ну, скажімо так, відкрий цю таємницю, хто до вас, хто в вашій команді ще з'явився, такі я що ж.
Такие же.
Да, такі, що аж цікаво от всім дізнатися, хто це.
Ну, это Саша Коваль. Вот. Многие его знают. Он хороший, очень хороший футболист. Ну, по словам <laughs> Саши Бондаря, он, Саша Бондарь сказал так: лучший, лучший мини-футболист области, скажем так. Вот. Ну, если он так сказал, ему, наверное, виднее. Вот. Ну, я с ним играл, мне пришлось поиграть с ним. Вот. Очень хороший футболист. Так что вот так.
<laughs> То у вас там, мабуть, точно Dream Team зібрався. Прям як Реал Мадрид. Ось так, друзі.
Посмотрим.
Швидко, час летить просто невблаганно, невпіймано. Ми от, нібито було небагато цих трансферів порівняно з першою лігою, але час, ну, досить швидко пролетів, і ми мусимо вже з вами прощатися. Нагадаю, що наша наступна зустріч вже буде після матчів плей-офф. Ми будемо вже знати всіх учасників в першій лізі. Ми тоді вже зможемо і згадати, як проходили матчі плей-офф, але це буде в наступній програмі. На сьогодні хочу в першу чергу подякувати тобі, Льош, що ти знайшов час, що ти був учасником нашої програми. В тебе є декілька от секунд, щоб сказати щось глядачам і щось їм побажати перед стартом нового сезону.
Э, Ребята, в первую очередь всем хочу пожелать играть без травм. Вот. Э, Всем удачи, чтобы победил сильнейший. Ну и на протяжении всего турнира э, чистого неба над головой, скажем так, чтобы играть под солнышком. Ну и всем мира.
З вами сьогодні в студії був я, Андрусюк Олександр. Дякую, що ви цей час присвятили нам, були разом з нами. До зустрічі в наступному ефірі. Вам дійсно мирного неба, задоволення від футбола, бережіть один одного, поважайте один одного. І нехай вам щастить протягом цього тижня. Щасти вам!
Дышим футболом, живем футболом, остро ощущаем футбольный голод. Дышим футболом, живем футболом. Дышим футболом, живем футболом, остро ощущаем футбольный голод. Дышим футболом, живем футболом.